Чергове відвідування бізнес-лаунджу в аеропорту Кракова. Ну, тут з кожним разом все гірше і гірше. Салат з макаронів — це традиційно, шкварки, там квашені огірки, тут не знаю, що це таке, сельдерей, напевно, редиска, перець. Ну, так і все. Тут традиційно напої, ну напої різні є. Кава. Так, тут така ковбаса, сир, йогурти. Ну, там випивка, хліб, сухі сніданки. Тут сосиски. І тут фрукти, такі цукерки, такі два варіанти кекса. Ну, колись був добрий сирник, але його якось вже давненько нема. Ну, тобто не сьогодні нема, декілька відвідувань його так і нема. Коротше, так нічого нового і не принесли поїсти. Того я нічого їсти не стала, бо все, ну, я вже пробувала, тобто все воно, то, що пробувала, було так собі. Сирника того доброго нема. Тому, не знаю, думаю, може ото щось випити, бо каву одну випила, лата. А більше якось не дуже охота пити звичайним молоком в дорогу. Тому я приглядаю. Може, якогось шампанського випити. Якось так. Ну, зовсім бідненько, коротше. Їсти не варіант. Все, налила я собі просекко. Чин. Не знаю, що, напевно, візьму все-таки каву. Ой. Бо якось неохота на солоних хлібах ще. О, хліб несуть. До сосісок чи до чого.
Ось такі у мене напої. Друга кава, взяла просекко і воду. Ну, тонік. Просто не бачу змісту перед поїздкою в Португалію. Ну, їсти там ті якісь сосиски і всяке таке. Будемо економити місце. А якщо просто брати в аеропорту лате або капучино, то воно майже двісті п'ятдесят гривень. Тобто дві чашки п'ятсот гривень.
Niestawienie się na czas może spowodować usunięcie z rejsu.
Ну, так. Навіть Кока-Кола майже двісті гривень. Важлива інформація. Уже декілька разів е, попадаю на те, що в Ryanair заставляють отакі маленькі сумочки е, ну, піхати в основну сумочку. Ну, добре, що в мене якби є місце на таке передбачено. Ну, просто якщо нема, то доведеться платити гроші. Ну, і це вже не перший раз за останній час. Раніше ніколи такого не було. Переважно. Справедливості раді скажу, ну, останні рази теж не всі заставляли піхати маленьку сумку. Але дуже підозріло часто, так що краще мати це на увазі.